Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Одного осіннього дня зайчик Пух вирушив у подорож. Будь обережним на вулиці, синку, наказувала йому матуся. Уважно дивись на всі боки. Добре, матусю. І ось зайчик вирушив у дорогу. І так йому було весело від думки, що він такий великий, такий вже самостійний. Стрибав, стрибав він лісовими стежинами і раптом потрапив у велике місто. А в місті гул машин, шум доріг, але нічого не боїться наш зайчик Пух. Йому так сподобались різні машинки на дорозі. Які машини він зустрів? Малята, а зараз уважно слухайте і промовляйте за мною чистомовки. Ва, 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 машина легкова. Ва, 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 машина легкова. Ус, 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 їде автобус. Ус, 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 їде автобус. Молодці, дітки. На, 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 пожежна машина. На, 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 пожежна машина. Га, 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 швидка допомога. Га, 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 швидка допомога. Ай, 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 великий трамвай.
Ай, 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 великий трамвай. Молодці! Але чому це зайченя зупинилося і не йде далі? Гей, що це за стовп? Я подорожую, а ти стоїш і моргаєш своїми великими очима і не даєш мені пройти. Який невихований зайчик! Невже ти не знаєш, для чого потрібні мої великі очі? Ясна річ, щоб дивитися. Ні, не просто дивитися, а ще й дорогу вказувати. Кому? Мені? І тобі, і іншому зайчику, загалом будь-якому дорослому і дитині. Ну от ще буде мені вказувати хтось. І зайчик швидко побіг прямо по дорозі. Раптом з-за повороту вивернув великий вантажний автомобіль. Що ж зараз буде? Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ай! Зайчик перед колесами вантажівки. З кабіни вискочив пес Барбос. Яке неподобство! Гав, гав! Хіба ти не бачиш, що горить червоне світло для пішоходів? Хіба ти не знаєш правила дорожнього руху? Це добре, що я встиг зупинити машину. Ой, а які це правила? Світлофор три ока має. Червоне треба знати, йти не можна, слід чекати. Жовте світить, не хвилюйся, роздивися, приготуйся. А зелене вирушай, та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним ти завжди. Добре, я обов'язково запам'ятаю ці правила. Давай з тобою дружити. Мене звуть Пух, а тебе? Я світлофор. Мені дуже приємно, що ти нарешті зрозумів, як важливо дружити з сигналами світлофора. Діти, давайте разом допоможемо зайчику запам'ятати кольори сигналів світлофора. Подивіться, якого кольору листочок до нього прилетів. Червоний, червоний дубовий листочок. Ось і загорілось червоне світло на світлофорі. Не можна йти. А зараз до зайчика прилетів листочок з каштана або каштановий. Він жовтий, тому загорілось жовте світло. Не можна ще йти. Приготуйся.
Подивіться, знову дубовий листочок прилетів. Якого кольору? Зелений. Ось і зелене світло загорілось. Можна йти. А це листочок з клена або кленовий, червоний. Червоне світло, зупинись, йти не можна. Знову кленовий листочок, тільки якого кольору? Жовтий. Жовте світло, приготуйся. А це який листочок, діти? Каштановий, зелений. Зелене світло, можна переходити дорогу. Дякую вам, малята, я все запам'ятав і не буду більше порушувати правила дорожнього руху.
Світлофору справа честі, рух дорожній перехрестя, він бо діло добре знає, всім триколірно моргає. Оком він моргне червоним, нам сувора заборона, пішоходи і машино, зупинися на хвилину. Коли жовтим око сяє, світлофор попереджає, усміхається привітно, зачекай зелене світло. Око світиться зелене, це сигнал для тебе й мене, переходь шлях безперечно, бо зелене то безпечно.